Визнання Росії державою-терористом або державою-спонсором тероризму парламентами світу – одне із пріоритетних завдань міжпарламентської дипломатії у 2023 році. На цьому наголосив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Країна-агресор та її керівництво повинні постати перед судом, тому створення спецтрибуналу – це ще одне важливе питання для України в досягненні справедливого покарання, вважає спікер. Завдання українського парламенту, зокрема, використовувати усі міжнародні майданчики задля продовження та посилення військової, фінансової, гуманітарної підтримки України і задля тотальної ізоляції Росії. Через механізми міжпарламентської дипломатії Україна закликатиме світові парламенти продовжити санкційний тиск на Росію. Також, на переконання спікера, має вестись активна робота, аби парламенти світу визнали дії Росії геноцидом українського народу. Євроатлантична інтеграція – це ще один важливий напрямок парламенту. Стефанчук переконаний, що вже найближчим часом маємо отримати офіційну оцінку Єврокомісії щодо виконання 7 рекомендацій. Це дасть можливість розпочати перемовини про членство України в ЄС та посилити співпрацю з іншими країнами щодо пришвидшеного вступу до НАТО. Україна закликає світ до створення спеціального трибуналу. Всі, хто вчиняв міжнародні злочини під час цієї війни, мають бути притягнуті до відповідальності. Наскільки важливо для України створити саме окремий спеціальний трибунал із відповідними повноваженнями, пояснив спікер парламенту Руслан Стефанчук. За його словами, компетенція Міжнародного кримінального суду не дозволяє притягати до кримінальної відповідальності керівництво Росії за факт агресії проти України. Міжнародний кримінальний суд, який є нині, наділений юрисдикцією та вже вчиняє фактичні кроки, аби притягнути до відповідальності осіб, які скоїли воєнні злочини та злочини проти людяності. І саме цей суд уповноважений здійснювати кримінальне переслідування за злочин геноциду. Естонія може першою в ЄС запровадити механізм конфіскації російських активів та передати їх на відбудову України. Це стане потужним сигналом підтримки та спільної боротьби проти ворога, переконаний перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко. Естонія продовжує нашу традицію бути першими у питанні допомоги Україні та засудження ворога. Ми вдячні за кожен крок, який країна-друг робить разом з нами на цьому шляху у боротьбі за вільний демократичний світ. Рішення проти Росії за Україну наближає нас усіх до перемоги.
Таллін планує представити юридичний план вилучення російських активів одразу після того, як Єврокомісія ухвалить рішення про використання 300 мільярдів євро заморожених активів російського Центробанку та майна підсанкційних росіян. Естонія, своєю чергою, вже заморозила 20 мільйонів євро російських активів. Саме ці кошти уряд країни пропонує передати Україні. Якнайшвидше погодити концепцію конфіскації активів Російської Федерації на користь України. Це один із важливих юридичних напрямків роботи української влади, повідомляє на сайті Верховної Ради голова парламентського комітету з питань правової політики Денис Маслов. За його словами, у питанні передачі Україні заморожених активів Росії важливою є позиція Євросоюзу, всіх європейських країн і, звичайно ж, США. Резолюцію щодо створення механізму компенсації Україні збитків, спричинених війною Росії, Генасамблея ООН ухвалила ще 14 листопада. Політично вже багато держав до цього готові і розуміють, що це невідворотній процес. Нині опрацьовуються матеріали на рівні документів, йдеться про створення міжнародного реєстру збитків. Це те, про що говорить Генасамблея ООН. Будуть фіксуватися збитки, завдані людям, економіці, бізнесу для подальшого їх відшкодування. Вже запропонована модель роботи компенсаційної комісії. Вона вирішуватиме питання конкретного відшкодування, повідомив народний депутат. Майно підсанкційних росіян може працювати для зміцнення нашої обороноздатності і відбудови держави. Законопроект 8311 пропонує запровадити новий вид санкцій – примусову реалізацію майна за рішенням Вищого антикорупційного суду, що дозволить одразу його продавати, а вилучені кошти спрямувати на обороноздатність країни. Йдеться про мільярдні активи, які вже були та можуть бути вилучені, стверджує Олексій Мовчан, автор законодавчої ініціативи. Я пропоную вивести з тіні процеси визначення управителів, продаж арештованих активів здійснювати на прозорих аукціонах через державну дворівневу електронну торгову систему «Прозорро». Не на часі охороняти коштом платників податків п'ятизіркові готелі, яхти, комерційну нерухомість, стягувати їх в дохід держави, паралельно готуючи їх до приватизації, якщо за рішенням ВАКС це може бути продане одразу, а кошти спрямовано в бюджет. Україна може отримати свого президента в Парламентській асамблеї Ради Європи. Олександр Мережко, голова комітету з питань зовнішньої політики, подав документи на очільника ПАРЄ. Такими перспективами народний депутат поділився у соцмережах.
На сторінці у Фейсбук політик виклав свою програму для участі у виборах. Вона базується на відновленні демократії в ПАРЄ, це стосується обрання глави цієї організації, позбавлення будь-якого російського впливу та розширення системи захисту прав людини. Президент ПАРЄ обирається на однорічний термін із можливістю переобрання. На сьогодні її очолює представник від Нідерландів Тіні Кокс, якого вважають проросійським.
The sitting is open.
Втім, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну він публічно задекларував зміну поглядів.
Dear colleagues, please take your
Українська економіка має достатньо інструментів, щоби втримати курс гривні на нинішньому рівні. В цьому переконаний народний депутат України Олександр Маріковський. Україна, за словами політика, отримала величезну міжнародну підтримку. В минулому році це понад 31 мільярд доларів. При цьому дві третини акумульованих грошей у бюджеті – це кошти, сплачені платниками податків. Попри війну, гривня не дуже девальвувала, як передбачалося на початку року. І за прогнозами експертів, курс національної валюти до долара збережеться на тому ж рівні, що і зараз. А панічні заяви деяких економістів, що, мовляв, долар буде по 50 гривень і вище, є необґрунтованими.
Є такий консенсус-прогноз від експертів, які зійшлися в одному погляді, що українська гривня буде на рівні 41 гривні за долар, а також уряд встановив середню по року планку на рівні 42 гривні за долар. Тобто запасатися, в принципі, не потрібно, оскільки інфляційні процеси все одно з'їдають будь-який ресурс, яким ми можемо володіти.
Перемога стане словом 2023 року. В цьому переконана віцеспікерка Олена Кондратюк. Такими думками вона поділилася на своїй сторінці у Фейсбук стосовно того, що знаменита фраза «русский воєнний корабль» та його всім відомий напрямок стала найуживанішою у 2022 році. І не лише серед українців. Укладачі словника сучасної української мови «Ми слово» аргументували свій вибір тим, що ця відповідь українського захисника острова Зміїний російському окупанту є лейтмотивом боротьби України проти російської збройної агресії.